Йо, хей, привітки, з вами я, Alsik та Discipo.
Хей-йо, і ми продовжуємо грати Risk of Rain два. Сьогодні ми попробуємо нарешті пробитися через, четвертий, через четвертого боса і відкрити нову локацію. Мені здається, ми вже занадто багато раз доходили до четвертої і її програвали.
Мгм.
Це мусить зупинитись.
Так, вже, вже, вже пора. Ну що ж, я буду брати робота, він мені сподобався. <laughs>
Ну, а я на джойстику можу тільки цим персонажем грати, бо... Бо тут не треба цілитися. <laughs>
<laughs> Класно придумав.
Погнали.
Три, два, один. Погнали, погнали. Та-та.
О, ти, до речі, реаль?
Так.
Ти, ти, цей, ти без того, без капсули падаєш.
Оу. <laughs> Я, я бачу.
Я тобі кажу, давай спідранити якось, типу, лутати чим швидше і, і таким чином швидше проходити. Треба лутати предметики.
Опо-по.
Ого, два цих. О, я знайшов ще щось.
Я більше. Добре, ти з того боку, до туди подивлюсь.
То я поняв.
Давай, давай.
Так, хто? Ага.
Ну, вона розлетиться швидко, мені здається.
Та ми ще тут два тих поставили. Мало би бути, да. Так, одне моє, одне твоє.
Може, тут щось буде нове. Може, тут новий персонаж появиться.
Не думаю.
<laughs> Забагато хочеться.
Що, ми хочемо пустелю чи оцю штуку? Я беру цю штуку.
Е, яку, яку, що ти, де ти? Є?
Звивисте коріння.
О, двоє якась нова штука. У нас не було такого. Що це таке?
Якийсь е, такий перетин.
Тебе, тебе... Та.
Я теж хотів глянути, взяти, але вирішив не, не чудити нічого. Я, до речі, падаю вниз. Мені цікаво, що буде, якщо я впаду в самий низ.
Використання святилищ створює ворогів поблизу. Хе-хе. Хе-хе.
Ого, тут можна йти, ніфіга собі.
Ого, де ти пішов? Хлопе, зупинися.
Я вни, вниз впав, але мені здається, нам ще зашвидко сюди. Щось тут якийсь вообще жесть.
А там є вороги?
Ну, типу, дохлі.
А.
Ого, тут фіолетовий портал.
Заходь.
Заходите?
Та.
Мені здається, нам надруть жопу.
Добре, давай перше пройдемо ще трошки, і аж потім вже зайдемо в нього. Коли будемо наступного разу, але бажано в цьому раунді зайти в нього.
Тут це прям...
<chuckles> Так, йдемо далі.
Я під водою б'юся з вогняними чуваками.
<chuckles> Під водою б'єшся з вогняними чуваками.
<laughs>
Класно. Є щось дороге щось купити?
Я б...
Можу, мо- можу купити щось дороге.
Я би з радістю купив його сам, якщо б я бачив.
О, я виконую якесь завдання.
О, прикольно.
Repair тридцять droners is Turnes. Щось там.
<laughs> Твоя англійська — це просто шедевр. О, тобі оці штучки непогані, до речі, замінити. Так, де він є? Я щось його не бачу.
А во!
А, бачу. Блін, ну як завжди.
Його лазер — це щось.
Тут багато місця, де можна ухилитися від цього лазера.
Таке.
Ту-ту. Ой, даремно я це зробив, напевно. Що байдуже.
Ту-ту. Профі, ми вже просто його виносимо туди-сюди, вліво, вправо.
Я тебе там звуки. Тобі, до речі, багато чого можна зараз зробити прикольного. Якщо в тебе є багато якихось непотрібних речей.
А я не знаю, що вони означають.
Наприклад, тебе лом є, тобі лом можна перетворити. Дивися, тут бачиш оці штуки. Оці штуки, мені здається, непогані для тебе, бо при кожному попаданні в тебе є шанс заспавнити оцю фігню. Але ти не можеш її перетворювати, ну, не, не варто такого робити, бо ти можеш щось хороше віддати. Тобі треба знайти шредер. А шредер був десь, але я не знаю де.
М.
А, так ось він, лол. Е, підходиш і видаляєш, ну, якусь, типу, фігню, як лом. Тобі лом нафіг не потрібен.
А яку? Яку лом? Лом?
Ну, лом тобі не потрібен точно.
Окей.
Потім, можливо, ця коробка.
І що? Але відійди, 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 відійди.
Ось ця коробка, можливо.
Щось дали, я не знаю, що це таке. Е, брухт білий.
Так. От коро- коробка.
Нічого не робить.
От, і ти далі цей брухт білий сюди запихаєш. І вона тобі дає.
Е, куди, куди, куди?
Ну, сюди. І тобі дадуть оцю бомбочку.
Е,
Я не знаю, наскільки воно в тебе корисне буде, я просто догадуюсь. І таким чином ти можеш перетроблювати конкретні предмети. Давай я тобі ще один дам.
Заходиш?
Та я вже.
А, окей. Там така синя квіточка красива.
Ого, тут, тут якийсь сундук, чуєш?
Білий?
Ні, не білий.
Такий пустий сірий.
Мінус дев'ять п'ятдесят дев'ять пише. О, що це таке? Ладно, я оце візьму. О, лом. Easy. Ран... На рандомчику.
Прикольненько. Ну що, мочим, мочим прям.
О, лом. У, я знайшов свою штуку. Я тут живу.
Хм.
Може ще один? Дублюйте один і той же предмет на тридцять... на три D принтері сім раз. Сюда. Я, коротше, всі предмети в лом перетворюю. <laughs> Я серйозно.
<laughs>
Я серйозно. І я тепер тільки з тобою ходжу, бо я сам тепер безпомічний.
Прикольно придумав. <chuckles> Прикольно придумав, прикольно.
Щоб ти розумів, я вже зробив дванадцять ломів.
дванадцять?
Да, я, я виконав, я виконав завдання.
Я в афігі.
Грайте, граючи за мисливця, майте дванадцять ломів. <laughs>
А, вау!
Але урон в мене мінімальний, я в афі, це габела. Типу, перше попадання я наношу щось вісімсот, <laughs> а потім десять.
<laughs> Я в афігі просто.
Дуже сумно. Да, все. Коротше, це зелений предмет, він не міняє зелені предмети, я поняв, в чому прикол. Я тепер буду валити все з одної тички, доки воно має full H P.
Ні, ну топ, топ. Мені таке подобається насправді.
Да, мені теж, доки воно має full H P, але якось бика я, я буду бити півстоліття, типу, тепер. Тому ти мені потрібен.
Так, але чекай, так бика ти з одного удару, хіба ні?
Ні, та де, в нього занадто багато здоров'я, щоб я його з одного удару винес.
А.
Що, йдемо тепер на боса, бо вже неможливо.
А ма а в той бік ми ходили?
Тебе є ключ? Тебе є ключ.
Е, ні, я вже використав, якраз отут, в цьому світі знайшов.
Йду тоді знайду ключ.
А там далі ми вже ходили? Ти ходив туди? Ось, ну, вперед, типа. Бо я б я тільки тут ходив навколо.
Е, ні, не ходив.
Чекай, мені пише, ти десь внизу. Як не може бути десь внизу?
О, ні. Ти в мене літаєш. Це фіаско, братан.
Ого.
Це фіаско, братан.
Ого. Я в лобі.
<sighs> Сраний, сраний нет.
Да. Що це таке полетіло? Мгм. Що робити?
Нічого, грати ще раз. Фіаско тут відбувається. Що це за вечірка, мене не запросили?
От, ку куплю на той от, на оцю штучку збираю.
Ой, я виконав завдання якесь. Find the altar to Nkahuna.
Угу.
Тебе теж?
Угу.
А, прикольно.
Ми щось знайшли, але ми не знаємо, що. <laughs>
О, ти вже тут був, да? Я тут поняв.
Та, то там треба йти ззаді. Я взагалі дуже далеко пройшов поверху. Можу тебе провести, хочеш?
По... А, то наверх треба точно. Давай.
Не треба наверх, в тому і прикол. Але не треба наверх, але я тебе можу провести.
А, не треба наверх?
Ой, чекай, там ще щось цікаве внизу. Це, напевно, твоє.
А що за тобою літає таке?
Це ось ця і штукенція червона. Вона, типу, якась захисна якась чи що.
А, прикольно. Що це? Ні, ну ти, ну ти, ну ти класно придумав.
<laughs> Коротше, біжиш далі.
Ну класно ти придумав. О, я знайшов портал.
Да-да-да, от він тут. О, цікаво, я звідси зверху зможу бити? А ну запускай.
Давай зараз.
Але якщо це медузи, то цікавенько. Да, я можу зверху бити. Підходить. Тупо буду зверху стояти і мочити. Я собі стою просто, <laughs> стріляю по ним.
Мгм, тобі класно, да.
Навіть не рухаюся, навіть моби не спавняться. Це чи Тарас, звісно.
Та бо всі вони в мене тут.
<laughs>
<laughs> Тобі, тобі, бом, тобі мобів не хватає?
Ні, у мене все прекрасно.
Давай, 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 давай.
Хух. Це було жорстко. Знов це.
Сніжний.
Щось у нас дуже погані ці спогади в сніжних біомах.
Угу. <laughs> Погані флешбеки.
Блін, ці всі роботи стоять тут. Це тупо.
Флешбе-, флешбеки зі сніжного біому.
О, дивися, тут оцей той. Чуєш, тут оцей, як це називається, сундук, що я тобі говорив колись. Його не можна відкрити. Що для цього треба зробити? Тут пише мінус дев'ятсот п'ятдесят дев'ять.
Ключик знайти.
Ні.
Здається. А.
Це інший сундук. Тут час на ньому.
Час на ньому.
Угу. Ну як час? Мінус дев'ятсот п'ятдесят дев'ять пише. Ого, там троє големів дрона валять. Альо, відчепились від нього. Пристали до дрона і вафія. Троє на одного прийшов.
О, я знайшов портал.
Nice. Десь на цьому моменті гра нам каже: бах. О, до речі, тут цей, цей робот дуже крутий, великий.
Байо. Ти про мене? <laughs>
Ну і ти теж. Так що можемо пофармити і купити його.
Ого, тут якась штука цікава, чуєш? Пожертвувати святилищу порядку. Давай.
Е, зараз йду, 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 йду.
О, я щось получив досягнення знов.
Секунду, секунду, секунду. Steam?
Та. Швидкостріл.
Прикольно. Хм.
<laughs> Ой, команда.
Так.
Ну да, я досить швидко тепер стріляю. Але я, коротше, я так.
До речі, я
А, я поняв, я, коротше, всі свої речі віддав і получив замість них одну річ. Прикол.
А, ого.
Да. Хочеш теж так?
<chuckles> Ні.
Ось тут.
<chuckles>
А, я все, тут не можна так.
А.
Ніфіга собі. Ну, коротше, в мене тепер сімнадцять шприців.
сімнадцять шприців?
Та.
Як?
Ну, кажу, в мене...
Ти типа всьо обміняв на один вид?
Та.
А, вау.
Я сам в афігі.
Прикольно.
О, назад ця штучка вернулась. Щось їх дуже багато.
Є таке діло. А де той дрон? Давай я його куплю. У мене вже купа монет.
Ого, два удари, я вмер.
Уху-ху, це як так? Ви що, психи? Як мені жити? Вони просто атакують, просто без перестанку мене атакують. Що це сталося?
Ой, це було кумедно.
Ваша сім'я ніколи не дізнається причину вашої смерті.
<laughs>
Я в шоці, а що це сталося? Я я я просто нічого не міг робити, воно просто мене чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух.
На, мене так само приблизно. І мене два рази тиснуло, і я відлетів.
Я в шоці.
Ну, я виконав два завдання.
Я в шоці. Ну, це прикольно.
Я так і не розумію, що, що це за завдання, яке ми разом виконали. Оцей, оцей предмет тепер випадково буде попадатись за... А, ні, чекай, це не то. То просто предмет. Але її задом, це якусь штуку ми мали зробити, це дуже дивно. Ладно. О, до речі, я, ви... я оцей квест би виконав на дванадцять ломів, і в мене тепер допоміжна здатність є краще.
Ну, прикольно. Прикольно, прикольно.
У мене є фазовий просторовий стрибок, а не просто просторовий стрибок. Що, ми все передивились? Бо я ж там ззаді не був. Я надіюсь, ти там все забрав.
Що тута? Це щось... А, поняв. Ну, поки що ми його виносимо.
Ну да.
Він зараз взагалі хай при-, пригає в прірву і все. Було би прикольно, якби він зразу заспавнився там. <laughs>
Що, запускати? Я запускаю. Доки тут моби не наспавнились. Хто? Мандрівний волоцюга. Фігово. Не люблю їх.
А, я пропустив?
Ой, блін.
Прикол.
А, оці. А у тебе є якась, е, суператака?
Ми знов вбиваємо інших? Вбивай правого, чуєш?
А, окей.
У мене оцей пулемет, що стріляє монетками.
А, поняв. <chuckles> І як тобі? <chuckles> Перспектив Оу воу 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 воу.
Офігенний. Тупо вау.
Небезпечно.
Просто треба вміти виключати, коли ти не стріляєш по мобу. А так то він офігенний. Ну і він трохи для мене не підходить, бо там цілитись треба. А мене, типу, важко цілитись. Хіба на босі. Що, добиваємо цього першого?
А що ця штука зараз? У, зараз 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 мене На сто хпшки мене. Це доволі мало насправді.
Або ти відійшов далеко, напевно.
М, відстань теж має значення, да?
Напевно.
Наскільки близько тебе та кулька зачіпить.
Скорше всього.
Так, ще один. І всьо.
Фух. Що тут цікавого дали? Настоянка. Nice.
<chuckles>
Але не знаю, наскільки це класно. О, нічого не випало, клас. О, нічого не випало знову клас. Давай ще раз потрачу двісті шістдесят три монетки.
Професіонал.
І все. Блін, я вже три рази використав.
Я там, здається, портал знайшов.
Я тут і так всі гроші об обеліск трачу і нічого не получаю третій раз вже. Давай, ще, ще шістнадцять монеток я сплачуся взагалі.
<chuckles>
Так, четвертий раз нічого не отримав. п'ятсот п'ятнадцять, вау. Я, я буду збирати п'ятсот п'ятнадцять. Так пофіг вже.
Щасливчик.
Я вже, певно, косарь там потратив на цю штуку. п'ятсот п'ятнадцять, нічого не отримав. сімсот двадцять монеток. Погнали. Просто.
Там же був портал, до речі, я знайшов.
Та я знаю, я збираю сімсот двадцять монеток.
Добре, я йду ще тоді подивлюся якісь коробочки, може, десь будуть.
Добери всі коробочки, правильно.
Потрошки. Ну, та ти поки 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 той от, займаєшся там п корисними речами, чом чом та та, чом би й мені не повідкривати коробочки?
<laughs> Дуже важливо речами. По факту. Я тобі говорю, сімсот двадцять. О, вингоронаджий.
О, ура! <chuckles>
Вигоронаджий.
Во ви ви <unintelligible>
Видагороджений. <laughs> Але я ще раз тисячу хочу потратити. Тому давай. Збирай мені гроші. Так, тисячу монет, давай. Нічого, сюди. Скільки максимально цікаво?
Мене т мене мене три тисячі є.
Косарь чотириста.
Я можу попробувати, якщо
Ні, я хочу, я хочу сам на всі гроші просто.
О, якась штука за тисячу двісті, я купляю.
Зібрати десять записів про монстрів чи оточення.
Ой.
То ти зібрав?
Тобі тоже? Та.
Прикольно.
Ну, я, якщо щось, готовий запускати боса.
Ну, як поб'єш його, то добре.
Ти там
Мені грошки, грошки якраз. Я тут, я тут, я звідси не вийду, доки <laughs> не куплю останню цю штуку.
Мені якраз потрібні гроші, та. І що, пробувати?
Пробуй. Тільки не вмирай, будь ласка. Будь обережним.
Ця, ця бій, цей бій буде легендарним. А де бос? О, ого! Що це таке? Перший раз такого бачу.
Nice.
Це бик? Чи що це?
Садівник.
Він біжить на мене прям.
Та там ми били раз його вже.
Ми били раз його? Я його не пам'ятаю.
Раз його били. Ти його розмотав просто дуже швидко і навіть не пам'ятаєш його чисто.
Ого, як, як він стр-, як мої монетки прям. <laughs> Він біжить за мною. А, точно, ланцюги, ланцюги, я пам'ятаю ланцюги.
Да. А, блін, не можу активовувати, доки боса не поб'єм. Блін.
А.
Ладно.
А ну попробуй, ти, ти його ж ні разу не бив, да? Так і не бий його. Мені цікаво. А, ти вже. А, ти тут.
Ну я вже тут, в смислі.
Ти його бив?
Та напевно, я не знаю.
Блін. Я хотів подивитись, може є якісь завдання, щоб я сам його побив.
Ну я, типу, не цілюся, мене авто навідне, тобто я не можу простріляти через всіх і попасти конкретно в нього.
Я понял.
Тому хз.
Ну.
Так, все, ти зарядив? На портал не нажимай.
Ага. Понял.
Я йду гроші тратити.
Окей. Песь було купа монет, і все.
Та дивно, що в тебе тратиться. Я завжди це контролив і все було класно. Блін, я використав всі три. Сумно.
Що всі треба?
Ну все, вже не, не можу монетки потратити.
Все, нема грошей.
Так, тепер можна карту дослідити, а то я тільки туди був.
Та вже там нема нічого цікавого, йдемо в портал.
<laughs> Вообще, вообще?
Вообще, вообще. <chuckles>
Вообще, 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 вообще.
Та там таке собі. <chuckles>
Хоч чуть-чуть, хоч трошечки, будь ласочка. Я просто купляв тільки дві коробки і оцю штуку. <laughs>
Та, я, я всюди подивився, все купив, не було нічого цікавого, тому не переживай, ти нічого не втратив.
Я поняв.
О, тут є оцей колодець, чи як він там називається. Можна поміняти якусь штуку.
Цікаво, що з цим обеліском можна зробити.
Мені хробак потрібен, підвищує пасивну регенерацію здоров'я на...
Хз.
А ну...
Ми в синій портал чи в звичайний?
<gasps> Чекай, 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 чекай!
Що?
Вау! Перлина підвищує ваше максимальне здоров'я.
Що ти щось, типу, активував?
Прикольно. Я відкрив... В чому прикол? Я потратив е, ту штуку, з, е, як вона називається?
Синій кристал?
Монетку. Я монетку потратив.
Так, а, я, а як?
Коли ось ту, коли знайшов якусь штуку, я її відкрив за допомогою монетки, мені там дали синю корону, та, що була в порталі синього, пам'ятаєш?
А, я поняв, воно обмінює, обмінює сині предмети на то, я поняв.
І я її сюди поставив.
Прикольно, будемо знати, що це тепер таке.
Прикольна штука.
Що, ми в синій портал чи в звичайний?
Ти якщо зайдеш в звичайний, тебе і так синій відкине, мені здається.
Провірка.
Можемо це перевірити, в принципі.
Це звучить нелогічно.
О, ні, значить.
О, у нас ахаха. І, до речі, в мене білий екран.
Оу.
Тебе все окей?
Та, в мене все окей, я б'юся.
Блін, у мене білий екран. Це дуже погано. Що робити в такій ситуації, курди? Ну як так можна?
Ще оцей. Все, я попробую бігти, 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 бігти до тебе.
Оу.
А, поняв. Поняв.
Так. Ем...
Вже не біжу до тебе.
Та по факту.
Біжу краще шукати портал.
Попробуй портал побити.
О, мені в лобі вийшло. Я в афігі.
Я нічого взагалі не робив. Типу, я в, в опері сижу.
О, так прикольно було просто. Це найкращий. Це найкращий раунд був. Прям, прям топ. Ось прикольна така гра і чотири гіга тільки важить. Ех. Прикол, прикол. О, воно зараз по сто вісім гривень.
Запрошую Василя.
Мгм.
І якщо мені залагує, ви просто з Василем доіграєте, і все буде класно матч.
<laughs> Та во він, він от пише, що хоче щось зіграти. Кажу, треба буде щось знайти. Він не хоче Risk of Rain. Казав був тобі.
Скажи йому, що є Risk of Rain. Якщо хочеш зграти, качай. <laughs> Зараз по сто вісім гривень.
<laughs> Та ні, він от тільки щойно от писав, писав. Якусь ігру.
Ски- скинь йому ссылку, якщо ти йому ще не відповів. Просто кидаєш ссылку і кажеш, ми чекай, або до всього чотири гіга важ.
<laughs> Давай, вже кидаю. Зараз, мені здається, він в роздумах. <laughs> Бо бо він і Телеграм прочитав, і то прочитав, і поки відповів ха-ха-ха. Кажу, я сказав йому, що ти щось натикав і повністю оновив гру. <laughs> Написав, ок, качаю, заходжу.
Сюда.
Ем.
Ой, я відновив дані, nice. Заскамили хлопця.
Е, е. <laughs> Він же купив. <laughs>
<laughs> Тупо заскамили хлопця.
Парірую просто.
Готовий?
Мене чути?
Хей-йо.
Мгм.
Привіт, привіт. А мене чути добре?
Та, та, та.
Добре.